Ось зима по нашим краям на санчатах роз'їжджає, сніжок сипе безупинно, вже засипав всю країну. Де не гляну я на дворі, всюди бачу білий колір, сніг січе без перестанку, зима трудиться до ранку. Поглянь навколо красиво, змінився садочок і луг, летить і летить біле диво, що стало чарівним навкруг. І річка вже льодом покрилась, у зайчика шубка нова, чому все довкола змінилось? Тому що настала зима!
Люба, зима, зима. Гості до нас. Сила
А щока іскринки радості у очах. Зима веселощів пора, зимі співає дітвора.
Візерунками білих квітів, бо такої, як на зими, не побачите в цілім світі. І осіння зима, осіння зима, це найкраща пора в Україні. І осіння зима, вишиванці сама, сніжно-білі під небом синім.
В день, коли ялинку свято, бо можуть Дива стати, бо новий рік до нас іде і казку за руку веде.
Одного зимового дня трапилася ось така історія.
Ух, як я не люблю ці всі новорічні свята. Але я завжди залишаюсь без подарунку, але цього разу все буде по-іншому. Всі ці подарунки будуть моїми. О, яка краса! Голова стала наша. Ей, Пако! А ну збирайте всі подарунки.
Я не бульдон, я міньйон.
Це ж ну швидко збирай, бо не роздивляться, злапають собі.
Це мій тато. Це мій тато.
Зимонько, швидше збирай подарунки.
Ой, який безлад у кімнаті. Хтось розкидав усі подарунки, а частини і зовсім немає.
Так, швидше збирай подарунки. Нам вже час до дітей. Вони ж нас так чекають. Ой, а де ж тут моя зіронька?
Я не бачила.
Катастрофа! Все пропало! Без цієї зірки
Нічого не буде.
нічого не буде. Що ж нам тепер робити?
А поїхали в садочок до малят. Вони нам точно допоможуть.
Ха-ха-ха, так ось що це за зірка така. Без неї не буде свят. У мене є план. І треба так далеко сховати, щоб ніхто її не знайшов. І у вас не буде свят.
Може, мені її з'їсти?
Ні! Не можна її їсти, ти ж не банан вона тобі. Краще я її сховаю по всьому світу.
Я знаю. Що тільки раз на рік зіроньку запалюють під самий Новий рік. Здійснюються мрії, бажання і думки на новий рік щасливі, дорослі малюки.
Що трапилося? Хтось вкрав новорічну зірку, а без неї зима не зима і новий рік не новий рік. Що тепер робити?
Діти, а може ми можемо допомогти?
Да!
Да?
А давайте покличемо нашу знайому.
Швидку допомогу викликали?
Бабусю, допоможи нам, будь ласка.
Еге, з лівої ноги. Ще такого не було, аби кікімора задарма допомагала.
А що ж ви хочете?
Ай, що я хочу, того в торбі не донести, снігом не замести. Запросите мене на своє новорічне свято. Хочу з вами веселити, щоб ніколи не журитись.
Да. Добрий день, шановні гості! Наступає новий рік, і йому м'якеньку постіль застеляє біле снігом. Упадаємо у пітучі, всі бажаємо щастя, здоров'я, всі бажаємо туси. Я їх пам'ятаю, і я до їх усіх. Сьогодні починається весілля Новий рік. Під ялиночкою знову ми зібралися всі. Здрастуй, свято новорічне, свято радості, краси. Росла собі ялинонька, зелена чарівна, на ній корона зоряна і шуба снігова. Світиться всім відомі, повторимо слова. Світи, світи, ялинонька, чарівна лісова. Світи, світи, ялинонька, чарівна лісова. З Новим роком, з Новим роком, побажаймо всім. З Новим роком, з Новим роком, щастя кожен дім. З Новим роком, з Новим роком, чарівна пора, хай навколо лється пісня світла і добра.
Порадували. Та поки ви співали і танцювали, я під ялинкою дивне сяйво помітила.
Що це там сяє?
Та це ж частинка нашої зірки. А де ж інші шукати?
Дві секунди. Не встигнути й оком кліпнути. Вмить злодії будуть у вас. Тільки свисну, тільки тупну, оком лупну, мітлою змахну, як своїх касатиків покличу. Вони в мене хоч куди, бо входять до громадського контролю. Вони стежать за порядком, а ще всіх правопорушників ставлять на облік.
Повз них і миша не просковзне.
То хто ж це такі?
Звичайно, пірати!
Та ви що, пані Кікіморо, це ж найстрашніші, найлютіші.
Ануша! Будете моїх хлопчиків ображати? Вони в мене хоч куди. Вони стоять, вони під моєю опікою. Перевиховуються.
Ми відважні моряки, що страху не знають. Безліч
Пропливли
пропливли морі, на що нас не лякає.
шторми.
Шторми, шквали, ураган, все геть пережили, бо командою міцною жити ми навчились. Крізь бушуючі шторми припливли на кораблі. Хто нас друзів викликав, що затрапилась біда?
Касатики мої дорогенькі, який злодій вкрав новорічну зірку? Одну частину ми знайшли, а іншу не знаємо, де шукати.
Недавно ми перевозили пасажирів. Було двоє підозрілих, постійно озиралися і від усіх ховалися. Один з них загубив оцей блискучий шматочок. Може, він вам щось нагадує?
Так це ж другий шматочок нашої зірки. Скоро ми її зовсім зберемо.
Зараз руки на обличчя по усіх усюдах. І, і Усіх, усіх слід мене загубив.
Дімка, ну давай ногу. Давай, відправляй сонечко.
Треба ж знайти її. Де та зірка?
А ну, читай, що там прийшло.
Пишуть феї чарівні, що бачили підозрюваних, але зупинити їх не змогли, тому частина зірочки залишилася у них.
Що ж нам робити? Як знайти частину зірки?
Ну, цьому я можу зарадити. Зараз трохи почаклую і казкових фей до нас перенесу.
Куди ми потрапили і що це за свято? Всюди так красиво і людей багато. Що це за дерево дивне? Сіяє на весь зал. Шановні феї,
Ви потрапили
ми потрапили на бал.
На бал новорічний, на свято чарівне. Ялинкою зветься це дерево дивне.
А ви хто? Соломія, хто ви?
Ми феї казкові з казкового світу прийшли до вас, діти, з новорічним привітом. З чарівної зірки шматочок знайшли, і ми одразу до вас гуртом всі прийшли.
Та це ж шматочок новорічної зірки. Дякую, ми її майже зібрали.
Надії всі мають, що свято настане, та жодія мрії школу стане. У перший туман казкового ранку промінчик зникає, диво ж від танку. І радість святково до нас повернеться, у ніч новорічну нехай все дається, що веселіше раз було, віночок дітей вам подаруємо.
Один шматочок ще потрібний, але де ж нам його знайти?
І ще
Що ж нам робити?
Гей, касатики мої, є якась інформація?
Не хвилюйтесь, шановна, за останніми зведеннями зло- злодії були затримані святим Миколаєм.
Затримано? А ну подивимось, чи вдалося.
Ай-яй-яй! Нічого не крали! Вибачте нас, будь ласка! Ось вам остання частина зірки!
Ти що робиш, зраднику? Я все одно не здався, зіпсую вам свято.
Ну, якщо ти не хочеш виправлятися, тоді я тебе заморожу. Ну, швидше, дітлахи, діставайте всі сніжки, будем весело ми грати і злодіїв снігом закидати.
Ну що, Грінчу, пообіцяєш нам себе гарно поводити?
Подумаю, подумаю ще.
А ми тобі подаруночка подаруємо.
Да, подаруємо.
Навіщо мені ці подарунки? Краще сидітиму в печері, на пеньку мохом обростати і капості робити. Що може бути кращого?
Краще Новий рік зустрічати, в колі друзів відпочивати і загадати новорічне бажання.
Які можуть бути бажання в дітей? Цукерки, шоколадки, лімончики, бубончики. Одна зелена марота. Ні, щоб комусь в голову прийшло забажати одне святкове, настояще новорічне бажання.
Бажання? А яке в тебе бажання?
Бажання?
Не
Да.
Секрет, секрет.
підкажеш нам його?
Що побажати? Секрет.
Секрет.
Ангела, може, ти знаєш?
Я Я знаю, я знаю, що нам треба побажати, щоб Гринч позбувся самотності і щоб у нього було дуже багато друзів.
Ану, вийди, скажи, яке Грінчу?
Як? Як ви дізналися?
Ха, я дуже знаю.
Тому що в Новий рік і люди, і звірята, і рибки, і пташенята всі повинні зібратись в колі біля ялинки. Ну що, діти, дозволимо Грінчу е, з нами дружити?
Да!
Залишимо його на святі в нас.
Залишимо його на святі.
Да!
Два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, шістнадцять, вісімнадцять. Молодці! Два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, шість, шістнадцять, шістнадцять, вісімнадцять.
Хай новий рік зі щастям новим ваш дім господарем прийде і разом з запахом ялини здоров'я радість вам несе.
Хай новий рік приходить в дім в прикрасах ялинкових.
Хай буде більше в році цім днів сонячно чудових.
Що плине тихо, як вода, у щасті і надії.
Хай, хай найчарівніші свята е, збуваються всі мрії.